Вітаю, друзі! Доброго ранку. Мене в коментарях запитували, про якими ножами я користуюся, яким сталям я віддаю перевагу, яким формам віддаю перевагу, чи взагалі я розробляю звіра, чи єгері розробляють звіра нам. Відписувати довго, я коротенько знімлю. Ми не будемо говорити ні про сталі, ми не будемо говорити ні про форми. Я буду розказувати, чим користуюся я, що в мене є на даний момент зараз тут в квартирі. Бо це не всі ножі, <laughs> далеко не всі ножі. Це ті, які є в мене зараз в квартирі, які я знайшов, які я вам покажу і розкажу, для чого вони. От, зразу хочу сказати, що мисливці, та не тільки мисливці, діляться на два табори. Один табор — це які хочуть і пропагандують використовувати ножі з м'якими сталями, щоб можна було там на кожному камінчику його догострити, доточити і далі працювати з ним. А другий табір вибирає максимально тверді сталі, щоб наточив раз в сезон і там більше до нього не повертатися. І ті, і ті табори мають рацію. І ті, і ті використовують ну, за призначенням ніж. І я не скажу, що от хтось там добув косулю, а в нього був китайський ніж за 150 гривень складний, і косуля лишилася в шкурі, її ніхто не розробив. Ні, звісно. Кожний ніж може виконати свою роботу. Якийсь успішніший, якийсь менш успішніший, але всі ножі виконують свою роботу. Хочу зразу розказати, що самий затребуваний мій ніж — це отакий ніж. <laughs> Отакий ніж. Це самий більший ніж, яким я користуюся. Тут є отверточка, тут є зубочистка, тут є пінцетик. Оце самий затребуваніший ніж. Ну, не про це. Так, почати я почну, напевно, з нашого старічка. Раз років 22 назад ми з дружиною гуляли по Хрещатику.
А там ще був магазин охотничий. Тоді вже зброю там не продавали, але всяку амуніцію, там патронтажі, чехли ми в тому магазині продавали. Ми зайшли туди, я купив чехол для першої тоді комбінашки. От, а дружина ходила там, побачила цей ніж і сказала: "Це буде тобі подарунок". Він з дамаської сталі, клеймо, от клеймо. Коваля, я не знаю, хто це. Горіхова ручка, больстер з нержавійки, легенький. З цим ножом я прокористувався, ну, дуже багато. Дуже багато він попрацював, дуже багато він розробив звіра, дуже багато в мене з ним таких приємних спогадів. От. Єдиний в нього який мінус. Заточку він тримає добре. Я його не колов, не знаю, скільки в ньому по твердості Роквелл. Но він тримає заточку хорошо. Тобто 4-5 косуль він розробляє легко. Десь, я так думаю, 58 одиниць в ньому є. 58, 59, не знаю. От. І в якийсь момент він вже працював, працював, і я вирішив, що пора йому на пенсію. А, мінус в нього, я ж згадав про мінус. Коли розробляєте косулю, ще не так. А коли кабана, ручка стає дуже слизька, жирна. Ну, в жиру, в крові, більшість в жиру. Упора нема. Тут є от між пальців виямка, щоб не вона, взагалі була б біда. Слизько, і коли ви вже шкуру знімаєте, то не страшно. А от коли ви вже розбираєте, там сустав зайти треба, позвонок зайти і чуть придавити, рука в мене пару раз скользила, але я вовремя палець віднімав, а так можна лишитися сухожилля і буде нажимати будете <laughs> цими пальцями на спуск. І от в якийсь момент я вирішив, що старичкові хватить уже. Він напрацювався, пора на пенсію. Підросте син, і я йому подарую як пам'ять. І замінив я його на ножі. Так, у мене товариш робить ножі, хороші робить ножі. І першого ножа, якого він мені зробив, це він тоді вчився. Це був оцей ніж. Я хочу сказати, що я використовую два ножі. Один у мене на поясі, Це для того, щоб там звіра добити, ковбаски нарізати, сала нарізати, хліба відрізати, якусь палочку затесати. У мене на поясі ніж. А ці ножі у мене в рюкзакові лежать до того моменту, коли ми не будемо розробляти звіра. Ну, бажано крупного звіра. Це така спарка ножів, я її вже показував був. От. Це, по-моєму, чертіжові Діма зробив ножа. Тобто, теж горіхова ручка, больстер якийсь латунний, наверно. От, форма, це чисто форму, яку я йому сказав зробити. Тобто його і зашкурувати. От береш і пальці просто йдеш попід шкуру. Потім тримати його хоч таким хватом, хоч таким хватом, хоч таким хватом, хоч таким хватом. От, він широкий в обуху, тобто ним можна щось там ковернути. Спуски від обуха. Такий хороший різачок, ним це Х12МФ, наскільки я пам'ятаю, сталь. Вона десь 60-61 одиницю має, тобто я ним, ну, косуль 7, 8, 9 спокійно розробляю. Він у мене в рюкзачкові. Це перший ніж, який мені зробив Діма Корінчук. І ще він мені зробив теж по моєму заказу такий ножик. Це з звичайного китайського ножа зроблений. Просто випиляний. Це для зашкурювання. Тобто ви надрізаєте на лапці, там за копитом вставляєте і по всій довжині ви проходите, зашкурюєте. Ну, ви вже не робите оцього чук-чук-чук по шкуру, а ви вже просто от раз і пройшли. <laughs> Коли дехто бачив, як я працюю ним, мені казали, ну, перший раз казали: "Ти що, м'ясником десь робиш?" Кажу: "Да, жінка назначила мене м'ясником". Оця спарка ізолентою змотана, вона в мене в рюкзакові завжди чекає свого часу і працює над трофеєм. Носити його, ну, це лишнє. Я після цього Діму попросив, він зробив мені от такий ножик, якраз для того, щоб він був на поясі. О, це теж Х12МФ, 2,5 мм в обухсі. Лезвія, я йому таке сказав, гострий сходиться, дробчик такий опущений, теж від обуха, м'ягенький. Тут ми вже бачимо упорчик, що можна ним, що хорошо, ним ручка, по-моєму, граб, ой, клен, стабілізований клен. От така.
Трошки вже побачив життя цей ножик. От. Для чого він? Нарізати ковбаски, нарізати сала, хліба, почистити картоплину, добити підранка. Дивіться, він зроблений. Перше його призначення — це добити підранка. Як добити правильно підранка? От, наприклад, оце голова, ну, візьмемо косулю. Да? От, самець у період гону. У нього дуже шия, яка от роздута, адреналін у ньому пре. І коли ви будете отак пиляти шию, це буде довго, нудно і безперспективно. Тобто підранок добирається не таким пилянням шиї, а просто ніж збоку входить в шию, і потім різким рухом перерізаються всі кровоносні судини, які йдуть до легень. Просто він заходить отак легенько пальчиком. Раз, зайшов, ну, посередині шиї, за позвонком, позвонок ззаді лишається. Пробивається і потім різким рухом і все. І підранок добре. Він зроблений ще для того, щоб можна доколоти, вдруг ви будете робити кейп, і вам треба, щоб шкура була ціла. Тоді ви просто в грудному відсіці, де ребра закінчуються, в основу шиї, просто його вводите і там провертаєте. Він перерізає трахею, і звір доходить. Ось такий ніж, він нічого не важить, я не знаю, він менше 100 грамів важить. Він на поясі у мене. От. Цей ніж в мене потім замінив, от недавно мені зробив другий майстер, 110 Х18. Це нержавейка якась люта, страшна, береста, ручка з берести. Я йому заказував форму трошки другу ручки, але він зробив таку. Ми його прокололи, він має 59 одиниць, переточили. Не знаю, будемо пробувати. Вже я ним розробив пару звірів. Він мені сподобався, але у нього форма зовсім друга. Бачите? Це більш скінер, а це більш такий добитчик, добутчик. От. Ну, на останній охоті я пользував цього. Нічого про нього не можу сказати, ні хорошого, ні поганого. Ну, хорошого того, що він <laughs> теж легенький, ручка не скользить, от такі упори зроблені.
Тобто, ну, хороші добротні ножни зроблені, гарна робота, майстер наш український. От, і Діма мені зробив такого ножика, я в нього побачив невеличку кусочок стальки, кажу: "Що ти можеш? Зможеш мені ножика зробити такого гарного скінерочка?" От він мені зробив такого скінерочка. Маленький, 8 см лезо, робочий від обуха, товстий обух, фултанг, це, по-моєму, ой, шовковиця. Ну, не знаю, не важно. От такий маленький ножичок. Оце цього ножика, коли я заказував, я хотів, щоб він був отакий. Ну, він йшов трохи другий, я зразу розстроївся, а потім думаю, будемо пробувати. Тобто цей ніж прекрасний, в нього не сповзе нікуди, нічого. Хват в нього, можете так, можете так. Ним незручно розробляти там крупного кабана, крупного оленя, лося. Ну, косульку він роздіває на ура, зайчика, дробчик, бачите, опущений, ним підшкурив. І все. І таким рухом раз, раз. Це не означає, що ви не розробите ним кабана чи ви не розробите ним оленя. Ви розробите, просто цим буде зручніше крупного. А от хто полює на косульку, прекрасний ножик, кожані ці, до речі, хто хоче, я можу його продати, бо він в мене вже десь, ну, років два лежить без діла. Другими ножами користуюся. Так що Х12МФ <clears throat> бриє волосся на руці. І от хто займається іменно таким косулька там, на поясі він висить, його навіть не чути, він маленький, легенький. Так що, якщо комусь цей ножик подобався, може в мене його купити, я можу переслати. А так, це не всі ножі. Це ножі, які в мене є в квартирі, я ще раз кажу. Ножів є багато і ножі є прекрасні. Головне ними пользуватися вміти. А ножом можна і от таким розібрати ту ж саму косулю. Так що коротенько вам розказав. Все, любіть полювання, любіть природу, любіть зброю, любіть ножі, любіть життя. Все, всім добра, до побачення. Щось буде цікавити, питайте, відповім в коментарях. Всім до побачення.